Було це тоді, коли не було ні телефонів, ні телевізорів, ні тим паче планшетів. Трапилося це у часи, які сучасному маляті навіть уявити важко. У часи, коли вікна в хатах були маленькі, світло вночі було лише від свічок, а готували їсти виключно на відкритому вогні. І тоді із заходом сонця оселя наповнювалася сутінками і смутком, побороти який найкраще за все допомагала малеча. Сім'ї тоді, до речі, були великі, тому що діти – це завжди весело. А окрім того, це ще й руки допомоги, які ніколи не зайві на схилі літ. У ті самі часи жили собі дідусь з бабусею. І так вже склалось, що не було у них ні діток, ні онуків. А якщо й були, то біля діда з бабою ніхто й ніколи їх не бачив. На схилі літ працювати старцям було важко, а тому не дивно, що жили вони бідно. І весною, коли старий урожай уже скінчився, а до нового було ще довго, довелося їм скрутно. Бабусю, чи не зготувати тобі борщу? Я вже і запах то його забув.
Борщу, та мені хоча б ще на юшку назбирати.
Ой, та остогидла мені та юшка. Я хочу пиріжечка.
Та де вже брати того пиріжка? Може, на булку й навимітаю, як дуже пощастить.
Ой, та краще вже так, аніж пустої юшки насьорбатись. І заходилася бабуся із усіх щілин муку ту вимітати. Вимітала, а подумки була далеко. Її не полишала думка про те, як було б добре, якби з ними жили дітки. Як же їм, старим занудам, тоді весело було б. За тими думками бабуся не щулася, як у руках у неї вже було тісто. Вимісила його, закинула у піч і продовжила мріяти про те, як дивним чином сумні вечори в сутінках наповнилися б радістю і світлом від дитячого сміху. Аж раптом у печі щось застогнало, і звідти вискочила хлібина, і прямо в неї на очах перетворилася у щось живе. Не могла повірити бабуся своєму щастю. І вже замріялась про те, як скаже діду, та, схаменувшись, запитала.
Ой, а ти що таке, га?
Я, я не знаю. Це ж ти мене пекла.
А, дійсно. Ха, ти такий вже круглобокий вийшов, що й назву тебе Коломбок, е, чи бочок колом, або ж просто Колобок.
М, Угу. А мені то що, буду колобком. Лиш до печі більше не кидай, бо там спека страшенна.
Ой, ти такий хороший, милий, рум'яний та пахучий. І що з тобою оце робить?
Мене любить.
Ой, а дід їсти хотів. Та не бійся, не віддам.
Вирішила бабуся залишити колобка на підвіконні, щоб він там охолов. Та, опинившись на підвіконні, колобок побачив, як вільно літають пташки, як весело вони граються в небі, і задумався про те, що буде, як він охолоне.
Ага, які розумні. Та баба з дідом мене з'їдять. Угу. Угу. А я ще й світу білого не бачив.
І з тими думками, недовго думаючи, колобок відштовхнувся і гайнув із підвіконня назустріч пригодам. Відчуття свободи переповнювало колобка, та ліс мав своїх мешканців. На одного з них колобок неочікувано і натрапив.
Ого, як колобок мене бабуся спекла, а я від неї втік.
Привіт, колобок, а мене зайчиком-братиком називають. І я тебе з'їм. Я голодний страх. Вже два дні тріски в рота не брав.
Зайчику, братику, не їж мене, будь ласка. Давай я тобі пісню про своє життя заспіваю, а потім, як хочеш, то й їж.
А що? Давай.
І по коробу шкребений, по засіках метений, на сметані мішаний і на яйцях печений. Я від баби утік, я від діда утік, і від тебе, зайчик, утечу.
Ей, а що таке шкребений?
І втік колобок від зайчика-братика, ще довго обдумуючи, як же хвацько він сірого вуханчика надурив. І поки обдумував, все глибше й глибше закочувався в ліс. А чим глибше в ліс, тим страшніше його мешканці. Не щувся колобок, як наскочив на вовка. А голодний вовк – це тобі не маленький полохливий зайчик. Тож колобку раптово стало не до жартів.
Упав було духом, та досить швидко схаменувся і каже.
О, здоров я, колобок, мене баба спекла, я від неї втік, і від зайця втік, і від тебе, може буть.
А я вовк, я тебе з'їм.
Ой-ой, не їж мене, вовчику, братику, давай я тобі краще пісеньку заспіваю, а там вже і з'їси, як схочеш.
Ну, співай, булко. І по коробу шкребений, по засіках метений, на сметані мішаний і на яйцях печений. Я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, і від тебе, вовчик, утечу. І покотився чимдуж колобок подалі від вовка. І досить швидко страх, від якого кров стигла у жилах, минув. І йому на зміну прийшла неосяжна впевненість у власних силах. Та на будь-якого спритника завжди знайдеться спритніший. І хитра лисиця вже чекала на колобка. Заходився колобок лисиці про свої пригоди розповідати. А лисиця, яка вже зустріла вовка і чула про зайця, добре знала, чого від колобка чекати. Тож, недовго думаючи, каже зарозумілому колобку. Ой, ти такий пахучий і, мабуть, смачненький. Чи не вмієш ти співати?
Чого ж не вмію? Вмію, пісня гарна, про життя, я її вже і вовку, і зайцю співав. Хочеш, і тобі заспіваю.
Тільки я з віком глуха вже стала зовсім. Не міг би ти вилізти мені на носа, щоб я тебе краще чула? Наївний колобок погодився, та щойно він наблизився до носа, як лисиця гам і з'їла колобка. Раділа баба, та недовго. А колобок, колобок поплатився за свою самовпевненість. І тепер це просто казка. Казка для тих, хто уважно слухає, мріє і не боїться ризикнути почати подорож. Любий глядачику, підтримай, будь ласка, наш канал лайком, підпискою або ж залиш у коментарі свої побажання чи враження від мультфільму. Будемо дуже вдячні.